Ну що, зібрав S F X? Як воно, жити з постійним шумом? Чи ти у нас фанат тротлінгу? Ну да, ми ж дванадцятиядерний проц купили, щоб його на частоті один гігагерц тримати, розумник. Так, дуже гарно. Особливо вночі, коли дитина прокидається від твого рендеру на півхати. От тобі з маленьким корпусом приходить велика відповідальність. Власне, щойно ви подивились на середньостатистичні думки мене, який вирішив, що круто буде взяти свій MidTower з топовим залізом та півторакілограмовим баштовим кулером на процесорі і запихнути це все в mITX материнку та S F F корпус. Круто, правда ж? Тож сьогодні, завдяки добрим людям з ID-Cooling та їхньому нереальному підгону, ми будемо робити все правильно. У мене на полиці сьогодні є тоненькі кулери в корпус, низькопрофільний кулер на процесор id-cooling is шістдесят сім X T та водянка id-cooling space L C D S L двісті сорок. Нащо мені I S шістдесят сім X T? Бо я трохи тойво і хотів би колись перейти на ще менший корпус. А отже, треба зацінити, як воно буде і з топовим камінцем, і з чимось простішим, але ігровим, типу шість тисяч сімсот X три D на шістдесят п'ять ват. Чек-ліст у нас з вами такий: зробити системник менш шумним, перемогти тротлінг і отримати більше продуктивності. Ну, це в ідеалі, звісно. Тому, окрім багатьох циклів перезбірки та мого P O V, ви будете бачити купу графічків з шумом, швидкістю вентилятора, частотами та результатами Cinebench. Ну і оглянемо ці два кулера в процесі, звісно. Пристібайтесь, буде весело. Наш пацієнт — система на R T X тридцять дев'яносто та Ryzen дев'ять п'ять дев'ятсот ікс в S F F корпусі N R двісті P з перфорованими бічними панелями та двома комплектними сто двадцять міліметрів вентиляторами на видув. Відеокарта розташована горизонтально, процесор під баштовим кулером, який має дев'яносто двохміліметровий вентилятор та номінально має розсіювати до ста вісімдесяти ват. Ну, принаймні так пишуть на коробці. По факту ж ситуація наступна. В стоковій конфігурації при роботі в браузері, коли процесор навантажений на п'ять-сім відсотків, я маю температури сімдесят п'ять вісімдесят градусів на процесорі та сорок сорок два децибели шуму. Якщо ж я скручу швидкість кулерів на процесорі та в корпусі до шістдесяти відсотків, я тут же отримую плюс-мінус відносну тишу тридцять п'ять тридцять шість децибел, але ціною в плюс десять градусів. Так, поки нічого не тротлить, але come on. Якщо ж ми почнемо хоч щось робити, наприклад, запустимо Cinebench R двадцять три, то ми тут же побачимо дев'яносто градусів та початок тротлінгу. За якусь буквально хвилину процесор, що видавав чотири плюс гігагерци, падає до три і два, що є нижчим за його базову частоту в три і сім гігагерци. Замість пікових ста тридцяти ват при охолодженні на всі гроші ми споживаємо вже сто десять під навантаженням і просто намагаємось вижити. В Cinebench R двадцять три з такими налаштуваннями ми отримуємо п'ятнадцять тисяч нуль нуль п'ять поінтів. Увімкнення ж вентилятора на проці на сто відсотків дає ще трішки шуму, але й нарешті дає процесору трохи розкритись. Замість ста десяти ват ми споживаємо вже майже сто двадцять сто тридцять, І маємо майже стокову частоту. Але очевидно, що ця башта хоч і намагається, але її малесенького дев'яносто два міліметрового вагляра недостатньо навіть при швидкості в дві тисячі п'ятсот обертів за хвилину. Отож, результат, який ми маємо побити: сорок децибелів шуму при повному навантаженні та п'ятнадцять або сімнадцять тисяч поінтів в Cinebench R двадцять три в тихому та гучному режимах відповідно. В ідеалі маємо закрити обидва питання, але основне це, звісно, шум. Власне, у S F F систем є дві основні проблеми. Перша, очевидно, це кількість місця в корпусі. Її ми вирішуємо тим, що першим нашим апгрейдом стануть тоненькі ваглярі дванадцять нуль п'ятнадцять ікс ті. Конкретно в мене ще й ей ар джі бі модель, тож вони ще й світитись гарно можуть. Але головне тут те, що вони тонкі, а отже їх можна запихнути не лише зверху чи збоку, де місця поки що вагон, а й знизу корпусу на вдум, прямо під відеокарту. І як тільки ми прикинули, що ми куди поставимо, ми зустрічаємося з другою, менш очевидною проблемою. В itx материнських платах зазвичай дуже мало виходів під вентилятори. На конкретно моїй бі п'ятсот п'ятдесят ай Aorus Pro A X їх всього три. І всі вони наразі зайняті. Один на процесор та два на корпусних ваглярі. Тож майте на увазі, при збірці це може стати проблемою. Але я підготувався, тож у нас з вами є два розгалуджувача на чотири порти, через які ми підключимо всі старі та нові корпусні вентилятори. Так, це може бути трохи контрінтуїтивно, але більше вентиляторів дадуть нам менше шуму, завдяки тому, що всі разом вони будуть працювати на менших обертах. Вмикаємо все це і вау! У тихому режимі у нас не те, щоб система стала сильно гучніше чи тихіше, але замість вісімдесяти п'яти ми вже бачимо сімдесят п'ять градусів без навантаження. Так, ми все ще тротлимо під навантаженням, маємо частоту в три п'ятдесят один гігагерца і споживання виросло вже до ста двадцяти ват. В результаті в Cinebench ми отримуємо солідних сімнадцять нуль тридцять п'ять поінтів. Тупо докинувши чотири тонесеньких вагляра, ми отримали продуктивність таку ж, як і без них, але тепер системник вдвічі тихіший. А, ну і температури відеокарти впали на п'ять градусів, але то чисто таке, бонус. Чесно кажучи, навіть я такого не очікував, коли готував цей план експериментів. Якщо ж всі вентилятори повернути на авто, матимемо вже нарешті базову частоту в три цілих сім десятих гігагерца, сто тридцять ват споживання та сімнадцять тисяч п'ятсот шістдесят вісім очок в Cinebench. Але хочете прикол? Авторежим тепер не ставить всі кулери на сто відсотків, як це було раніше. Якщо ж примусово увімкнути сто відсотків на всіх кулерах, маємо вже три сімдесят шість гігагерца та трошки більше споживання – сто тридцять п'ять ват. Ну і очок стає трошечки більше – сімнадцять тисяч сімсот тридцять шість, але стає сильно гучніше – порядка п'ятдесят децибел. Тож ці крихти того не вартують. Для подальшого розблокування потенціалу процесора треба починати щось робити з самим кулером на ньому.
Малюк A S шістдесят сім X T має такий самий сто двадцятиміліметровий вагляр з товщиною в п'ятнадцять міліметрів, але без A R G B. В коробці у нас все необхідне: сам кулер, гвинти для комплектного тоненького вентилятора, гвинти для повнорозмірного вентилятора товщиною в двадцять п'ять міліметрів, всі інсталяційні приблуди для Intel та A M D сокетів, термопаста тощо. Інструкція топова, але не вберегла мене від того, що я поліз поперед батька в пекло і забув зняти захисну плівку з нового охолоджувача. Та й таке. Встановили, подивились на те, який же він мацюпуська, і давайте вже вмикати систему і тестувати. Власне, в тихому режимі нас приємно зустрічають шістдесят вісім сімдесят градусів без навантаження. Не знаю, що це за чити, але походу сто двадцятиміліметровий вентилятор прям сильно зарішав. Я вже задовбався звучати як поламана пластинка, але блін. Ну, я очікував, що цей кулер не впорається з п'ять дев'ятсот ікс, і мені доведеться скидати ліміт живлення до умовних шістдесят п'ять ват в екомоді, як я й казав в інтро. Але ця манюня тримається. Ми навіть до ліміту в дев'яносто градусів під навантаженням прийшли не одразу, а через п'ять хвилин стрес-тесту, споживаючи до цього небачених сто сорок ват. Ну і частоти у нас відповідно теж трохи вищі. Поки є термоліміт, ми бустимось до три вісім три дев'ять гігагерц на всіх ядрах. При досягненні насиченості радіатора теплом, процесор трохи скидає частоту до три сімдесят п'ять гігагерц та споживає вже всього сто тридцять п'ять ват. В результаті ми маємо сімнадцять тисяч сімсот двадцять три поні в тихому режимі та розуміння, що для ігор та легкого монтажу цього кулера неочікувано вистачить. А потім я увімкнув авторежим кулерів, воно фігачило на сто відсотків і я просто ловлю. При повному навантаженні проц жре сто сорок два вати і не вилазить за вісімдесят два градуси. Я навіть півгодинний тест вмикав, ну бо може десять хвилин якось не вистачило наситити теплом радіатор. Але ні, через тридцять хвилин тих самих вісімдесят три вісімдесят два градуса, три дев'яносто п'ять гігагерца та сто сорок два вати споживання. Ну і так, це все дало нам вісімнадцять тисяч п'ятсот шістдесят три тугрики в Сінебенчі. В чистій теорії можна б спробувати почати гнати проц, але Вова, схаменись, ти хотів просто, щоб комп менше шумів. Тому ми дивимось на шістдесят градусів в айдлі, дякуємо цьому маленькому чуду, що дозволить навіть в поточному корпусі поставити відяху вертикально, і переходимо до великої цяцьки. Бо технічно одна проблемка у нас таки лишилась. При навантаженні відеокарти вона викидає гаряче повітря вгору, де його запирає наш процесорний кулер, і все. Вже не так весело, знову привіт дев'яносто градусів. Хоч і в іграх то не критично, бо там не всі ядра одночасно луплять, але проблема є. І єдиний з неї вихід, принаймні у мене, це система рідинного охолодження, де радіатор був би на бічній панелі та захоплював би для свого охолодження свіже повітря з кімнати. Тому йо. Пані та панове, її величність водянка. Space L C D S L двісті сорок, як можна вгадати з назви, має не лише круті ар джі бі вентилятори, але й два і один дюймовий екранчик на помпі. Власне, вентилятори тут сто двадцять міліметрів, товщиною навіть трошечки більше, ніж класичних двадцять п'ять, а саме двадцять сім міліметрів, Та мають A R G B підсвічування. Що приємно, вентилятори мають вбудовані розгалуджувачі як для чотири пін P W M конекторів, так і для конекторів контролю R G B. Помпа у нас має три пін конектор живлення, U S B два нуль гедер, щоб контролювати екранчик, та A R G B конектор з розгалуджувачем. Починаємо це все встановлювати і розуміємо, що згори у мене місця нуль. Тому доведеться міняти все місцями, кидати комплектні повнорозмірні вентилятори на виду згори, а на радіатор кинути наші тоненькі і прикрутити це все діло на бічну панель. Так, місця мало, а крутити всього багато, тому вибачте, всі п'ятдесят хвилин процесу з відволіканням на дитину я вам показувати не буду. Скажу тільки, що інструкція проста і зрозуміла, а якби у мене був трохи більший корпус, то вся ця процесія зайняла б набагато менше часу. Але на то він і small form factor. Враховуючи, наскільки тісно зараз в моєму корпусі, і те, що радіатор у нас на бічній панелі, екранчик на помпі я, на жаль, не побачу. Та й системник у мене зліва знаходиться. Але от те, що я побачив, як тільки включив комп'ютер, це п'ятдесят градусів на процесорі в айдлі. Так, в тихому режимі. Під навантаженням воно, звісно, зростає до сімдесяти двох градусів, але ми все ще маємо сто сорок два вати, частоту в чотири плюс гігагерци і вісімнадцять тисяч вісімсот тридцять сім тугриків в Cinebench R двадцять три і шум в районі тридцять два децибели. Легенда, ідеал, досконалість кращої не існує. Тут без варіантів. Ця водянка покине мій системник лише через мій труп, вибачте. На цьому моменті я розумію, що ми з вами вже досягли всіх поставлених цілей, але скільки ще всього ми можемо отримати з цією системою охолодження? Тож першим ділом я побіг вмикати фурмарк і дивитись, чи присутній ефект забруднення радіатора процесора гарячим вихлопом з моєї R T X тридцять дев'яносто, що знаходиться прямо під ним. І що б ви думали? Ефект то є, але він мізерний. В одночасному стрес-тесті і процесора, і відеокарти температура процесора піднімається на всього два градуси, тобто складає цілих сімдесят чотири сімдесят п'ять. До ліміту в дев'яносто, коли ми почнемо тротлити, нам далеченько, що дуже приємно. Всі попередні ітерації охолодження, на превеликий жаль, моментально летіли в дев'яносто. Хоч в іграх це не те, щоб було проблематично, бо там навантаження нерівномірне і не на всі ядра одночасно, але все ще приємно розуміти, що тут ми обмежені тепер лише нашою уявою. Тож я, як абсолютно раціональна людина, заходжу в BIOS і вмикаю P B O. З увімкненим Precision Boost Overdrive та кулерами з помпою на всю котушку ми маємо вже сто вісімдесят плюс ват споживання та приблизно чотири і три гігагерца на всіх ядрах. Так шумно. Але температура процесора не перевищує вісімдесят три градуси, а в Cinebench ми показуємо вже дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот шістдесят сім очок. Я потім ще трошки пошаманив всіма кривими швидкостей і досяг такого ж результату вже в тихому режимі, тому взагалі пушка. З фурмарком на фоні ситуація така сама. Температура росте всього на два градуси, а частоти і не збираються падати, тому я оголошую перемогу. Ну і давайте вже поговоримо більше про саму водянку, її екранчик та софт. З приємнощів, окрім того, що у нас тут є купа розгалуджувачів на всі випадки життя, ще й те, що в комплекті є кліпси, для того, щоб трубки акуратно тримались разом.
Сам екранчик доволі прикольний і величенький. Через софт на нього можна встановити якусь картинку, гівку чи зациклене відео та налаштувати, які саме дані він буде показувати вам, ну, чи не показувати. Також можна налаштувати орієнтацію екранчика, щоб незалежно від того, як ви там його прикрутили, він показував все правильно, а не перевернуто. Софт цей не перенавантажений, все доволі просто та очевидно. Обрали тему, поставили на фон свою картинку чи відео та натиснули Run, щоб воно залилось на помпу. Завдяки тому, що помпу та вентилятори ми підключаємо через ей ар джі бі конектор до материнської плати, то контролювати підсвітку ми будемо з софта вже вашої конкретної материнки. Встановлюємо бажаний колір і насолоджуємося світінням самих кулерів та рамочок навколо вентиляторів та помпи. Ми з вами зробили дофіга всього, тож давайте підсумуємо. Моя стара башта давала нам тридцять-сорок децибел шуму, сто десять сто тридцять ват та результат п'ятнадцять нуль п'ять, сімнадцять триста тринадцять поінтів Cinebench ар двадцять три. Докинувши в корпус чотири тоненьких вентилятори, ми отримали вже сто двадцять сто тридцять ват, сімнадцять тисяч нуль тридцять п'ять та сімнадцять п'ятсот шістдесят вісім поінтів та ті самі рівні шуму. Тобто ми дуже сильно бустанули нижню планку продуктивності, але все ще були задушені самим радіатором кулера процесора. сто вісімдесят ват, що виробник заявляє на його коробці, цей кавалок розсіює лише в їх вологих мріях. Замінивши мій старий кулер на лоу-профільний id-cooling ай ес шістдесят сім ікс ті, ми нарешті почали давати трохи повітря в легені мого п'ять дев'ятсот ікс. Від ста тридцяти п'яти до ста сорока двох ват споживання, сімнадцять тисяч сімсот двадцять три та вісімнадцять тисяч п'ятсот шістдесят три поінти при тридцяти-сорока децибелах шуму. Водянка ж перевищила всі мої очікування і, окрім краси та тиші, дала нам розкрити крила наповну. Від ста сорока двох до ста дев'яноста ват, вісімнадцять тисяч вісімсот тридцять сім та дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот шістдесят сім очок при приблизно тридцяти двох децибелах шуму. І це на хвилиночку, ще й не весь потенціал цієї системи охолодження, бо я через брак місця начепив на неї ті тонкі кулери, а не її комплектні. Чесно, сказати, що я очікував отримати ці результати, які я отримав, це буде не те, що перебільшення, а сама нагла в моєму житті брехня. Я писав цей огляд зверху вниз. Спочатку інтро, потім план дій, потім по ходу експериментів дописував фактаж та враження. Тому якщо я звучу так, ніби я дуже вражений, це не тому, що мені занесли валізи з баблом, а тому, що з кожним наступним тестом я все більше ухав від того, що бачив перед собою. Тож, що ми сьогодні вивчили? Якщо у вас ситуація така, що просто хочеться зробити комп тихішим, я однозначно рекомендую спробувати докинути додаткових вентиляторів. В моєму випадку з тонною місця ці от тонесенькі дванадцять нуль п'ятнадцять ікс ті стали справжнім спасінням. Якщо ж ви плануєте збирати собі sff ПК в двосекційному корпусі на кшталт Fractal Terra, я однозначно можу рекомендувати вам id-cooling ей ес шістдесят сім ікс ті. Це прям імба. Я не очікував, що він так гарно впорається з ста тридцятьма ватами тепла. Для тих же, хто має подібну до моєї ситуацію, коли відеокарта знаходиться знизу і задуває вам гаряче повітря прямо в проц, ну теж норм, але за умови, що ваш процесор буде менш гарячим.
Для всіх же любителів топових камінців, R G B підсвітки та екранчиків усюди, прошу звернути свою увагу на id-cooling space L C D S L двісті сорок. Воно стильне, воно тихе, воно є в двох кольорах і дає просто тонну продуктивності. Особисто я, походу, таки буду просити свого друга з три де принтером надрукувати мені мод для корпусу, щоб мати можливість встановити радіатор згори корпусу і таки дивитись на цей екранчик на помпі, бо зараз йому, ну, дуже сумно одному. Головне при цьому всьому не покладайтесь на авторежим керування охолодженням в BIOS. Якщо ви фанат S F F, авторежим не ваш бро. Ваш бро – програмка, що називається Fan Control. Там ви можете налаштувати всі потрібні криві швидкостей тощо, тощо, тощо. Так, це вимагає трошки більше часу, але повірте, воно того варте. От такі от сьогодні були експерименти. Пишіть в коментарі, яка у вас ситуація з шумом в П К, ставте вподобайки, якщо відео вам сподобалось, та не забувайте підписуватись, щоб бачити від нас ще більше якісного контенту. Якщо ж вас цікавлять екранчики усюди, можете глянути ось це от відео, де я оглядаю клавіатуру з екраном. А у мене на цьому все. Дякую за перегляд.